Ну що ж, на попередньому уроці про світло, він у нас був давненько, але зараз трішки повторимо. Ми з вами знайомилися з походженням світла, тобто яким воно буває. Згадуємо, у нас є природнє світло і штучне світло. Природнє – це у нас сонечко, зірочка, блискавка, світлячок, якась рибка на дні моря, що працює світильником, знаєте, є такі з е, ліхтарем. А штучні – це лампа, якісь світодіодні стрічки, прожектори, свічка, тобто вогонь, люстра і так далі. Також ми зрозуміли, що таке інтенсивність освітлення, тобто наскільки багато чи мало світла дає нам джерело світла. І тепер ми з вами з легкістю можемо визначити температуру світла, не в градусах, а по ступеню її кольорності, тобто від синього до теплого червоного кольору. А сьогодні я покажу вам базові світлові схеми. Що таке світлова схема? Це такий спосіб розміщення джерела світла, об'єкта зйомки відносно фотографа. Розберемо поняття малююче світло, заповнююче світло і контрове світло. Увага на екран! Перше – це малююче світло. Я довго не могла зрозуміти, чого його так називають. Насправді це базове джерело світла у нашій класичній схемі, яке і в сольному варіанті здатне від, віддуватися за всіх. Без нього ми не досягнемо такого кіношного ефекту. Його основним завданням є намалювати об'єм, створити контрастність, от такий різкий переход світла і тіни, або ж навпаки плавний. Одразу хочу вам показати на екрані, розказати про цю модель більш детально. Подивіться на екран зараз, отут, як приклад, фото є статуетка така. Ми бачимо, де фотоапарат стоїть і як воно фотографує модель. Тобто джерело світла так, трошечки з бочечку. А тепер увага на приклади. Всюди це світло падає збоку на модель. Тим, таким чином у нас підсвічується контур обличчя і затемнюється інша його сторона. Так само ось тут. Промінь світла вже менш інтенсивні, вони падають ось так прямо. Таким чином у нас тут травичка темніше, і тут позаду вона теж темніша. Туди світло не попадає, і це допомагає нам створити такий собі об'єм. На третьому кадрі теж ми бачимо, що промінь світла вже дуже-дуже вузенький, і він, це я цю фотографію, це все приклади моїх фотографій, те, як я їх ловила, тому я ідеально вже знаю, як використовувати цю колірну схему, і якщо навчитися от ловити ці моменти, навчитися фотографувати на заході сонця, це дасть, ну, неймовірно потрясні художні знімки.
Наприклад, як тут, промінь світла вже був дуже-дуже тоненьким, але він падав якраз чітко на модель. Позаду у нас ліс. В обробці е, цих е, знімків я повністю е, зменшила контраст лісу, таким чином він став ну, майже непомітним, плюс він сильно-сильно розмився. І оцей е, пучок світла був дуже-дуже тоненьким, і він якраз підсвітив нам такий от гарний профіль моделі. І своїми руками вона підкреслила м, як це, оцю тендітність. А, а остання фотографія – це мій автопортрет. Я цю фотографію робила сама, просто поставила фотоапарат на таймер, він стояв просто на столі, без ніякого штативу, а збоку з вікна світив, світило сонечко. Це був теж захід сонця, тому це фотографія без обробки, тобто світло і було таким жовтим. Так як тут затінена частина кімнати, у нас тут майже нічого не видно, а тут уже з віконної рами у нас попадає світло. І теж, якщо стояти просто прямо, то підсвітило повністю контур. Але якщо ви можете помітити, то в залежності від того, як у нас розміщена голова людини, як воно по-різному малює образ. <clears throat> Наприклад, тут оця ось контрастність, вона майже пряма, тобто, бачите, ось такий просто квадрат такий затемнений, так? Тут дівчинка була повернута носиком до цього світла, тому у нас підсвітився лоб, да, нос став таким контрастним, губи виділилися, підборіддя і шия. Ну і, звичайно, з руками вона теж гралася. На цій світлині, на другій, у нас світло було менш інтенсивне, і тому воно, оцей переход від світлих участків до темних, він такий майже непомітний, дуже-дуже-дуже плавний. А перший знімок – це теж був захід сонця, і модель розвернулася таким чином, що у нас затемнилася одна частина обличчя і створився такий об'єм. Тобто, да, от я малюю лінійки, яка тут вона, да, зігзагова, зігзагова, тут у нас плавний перехід, тут у нас, ну, такі дуже сильна контрастність. Особливо контрастність ця просліджується на е, третій фотографії на руках. Бачите, прям різко раз, тут, типу, тут світло і тут одразу темно. От, а тут у нас е, цей перехід майже-майже непомітний. О, так, добре, переходимо до наступного світла. Е, це у нас було малююче світло. Коли у нас джерело світла одне, воно підсвічується на модель під певним кутом, і таким чином у нас створюється дуже-дуже гарний об'єм. Наступне світло, е, точніше, наступна схема світла – це заповнююче світло. Подивіться, будь ласка, на схему, не лякайтеся, це все приклади студійних схем світла, де у нас використовуються штучні лампи.
Ми можемо побачити, що ось у нас, да, фотограф стоїть, ось його об'єктив фотографа, ось у нас модель, і у нас одне світло є малюючим. Згадайте попередню схему, так? Воно світить збоку під певним кутом на модель. Заповнююче світло у нас світить на фон позаду, і також може бути одне із е, варіантів світла позаду фотографа, яке буде підсвічувати теж так, от просто прямо через нього на модель. Е, чим відрізняється заповнююче світло від малюючого? Подивіться, будь ласка, на приклад. Це такий вид постановочного світла, коли ми вирівнюємо і висвітлюємо весь кадр загалом. Ніяких тіней, ніяких сильних контрастів. Тобто ніяких сильних контрастів в освітленості, я не кажу зараз там про одяг. Для того, аби відтворити таку світлову схему, ми можемо використати два софтбокси. Що таке софтбокс? Це по факту потужний ліхтарик, але з насадкою, щоб розсіяти світло. От подивіться, будь ласка, на оцю попередню схемку. Це у нас по факту є софтбокси, да? Тобто отут у нас оця лампочка, да? Намалюємо її. Ой, господи, що якусь букву «Р» намалювала. Ось у нас лампочка, ну, типу, да, от вона світить. А тут у нас така насадка. Насадка – це, це може бути просто звичайний такий тоненький, тоненька тканина біленька, яка розсіє це світло. В природі ми можемо спостерігати заповнююче світло, коли на вулиці хмарно. Сонячні промені проходять повз частинки хмар і розсіюються. Таким чином інтенсивність променю зменшується, зникають чіткі тіні і контури. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. У них усіх є саме заповнююче світло. В усі ці, точніше, дві крайні, два крайніх кадри були зроблені на вулиці. Тобто перший кадр був зроблений на вулиці і, і десь отут намалюю, і третій. У нас хмарне небо, немає вже сонця, і тому у нас зовсім-зовсім немає тіней. А другий кадр був зроблений на студії, тоді теж було похмуро, і тому тінь майже не просліджується, тобто світло падає на мене дуже-дуже розсіяно, і через це у нас немає ніяких різких контрастів ось тут позаду, саме від світла. <clears throat> Якщо я зараз повернуся на попередні знімки, ось малююче світло, подивіться, наскільки вони контрастні, наскільки вони живі і об'ємні. Та, у нас тут темне світло, темне світло, темне світло.
І тепер увага, подивіться на заповнююче світло. Да, вони такі більш плоскі, але тут ми можемо гратися за допомогою одягу і якихось, ну, цікавих постановок. Наприклад, тут була фотосесія з ем, конячкою. <clears throat> Тут ми в якості реквізиту використали голову. От, а тут дівчинка просто сиділа на стулі, да, і оцей ось ефект, оця ось перспектива ліній створила, ну, такий досить цікавий кадр. В природних умовах ми маємо підлаштовуватися під те, як у нас, яке у нас освітлення, а якщо ми працюємо в студії, то ми там можемо за допомогою ліхтарів, лампочок, спалахів вилаштувати ті види освітлення, які нам потрібні. Власне, штучні джерела освітлення і були створені для того, аби імітувати природні або створювати навпаки якісь зовсім-зовсім відмінні е, світлові схеми. І остання базова схема світла – це контрове світло. Воно дуже-дуже просте. Ліхтарик є позаду моделі. Подивіться, будь ласка, на схему. Ось у нас фотограф, ось у нас модель стоїть, а світло у нас позаду. Ось тут у нас лампочка. Е, як варіант, може, додане, може бути додане також малююче світло. Таким чином воно підсвітить обличчя моделі, ем, ну і буде ще один цікавий ефект. Що таке контрове світло і взагалі, як його спіймати, як його створити? Таке світло може бути розташоване і зверху, і знизу, але воно має бути на протилежній стороні моделі. Звісно, варто, варто уникати, щоб саме джерело світла потрапляло в кадр, тобто щоб сонце прямо світило в наш об'єктив, будь то фотоапарат чи будь то смартфон. Краще, щоб модель перекрила це джерело світла собою. Не випадково вона називається контровим, оскільки якщо б моделі не було, воно б світило прямо в об'єктив. А так світло стоїть напроти нас і воно підсвічує контур моделі. Звичайно, можна теж дуже різні ефекти досягти, як, наприклад, на цих фотографіях. Вони майже, ем, майже схожі між собою, тут моделі завжди стоять боком, тому що саме так найкрасивіше просліджується наш контур. Наприклад, на першій світлині модель стояла а, попереду, а сонце було позаду. Тобто сонце у нас світить, зараз я покажу, сонечко у нас прямо ось тут. Е, через те, що модель в руці тримала тканину, то це світло е, зменшило свою інтенсивність і підсвітило трішечки тут її контур. Тобто ми бачимо, що контур її обличчя ось так от, теж трішечки ось тут от підсвічений, так, помітно.
А, стосовно другого кадру, е, так як у нас це світло не було дуже інтенсивним, і, в принципі, це був день, точніше, не так навіть, це був ранок. Ці всі фотографії я теж робила сама, тому знаю до деталей всі ці нюанси. Модель стоїть теж напроти світла. Ось тут у нас найяскравіша точка. Але за рахунок того, що це було це був ранок, ми були в лісі, сонце було досить низенько, да, ось воно отут от найбільше підсвічується, ви бачите. То і передня частина моделі, вона теж гарно-гарно освітлена. Ну, все залежить від налаштувань фотоапарата чи телефона нашого. А останній кадр, друзі, був зроблений в похмурий день. Це значить, що у нас могли б вийти там кадри з розсіяним світлом, тобто не контрастним. Але за рахунок певних налаштувань і того, що модель стала напроти світла, воно було менш інтенсивно. Ви бачите, що тут навіть деякі хмари ось промальовуються. Ось тут видно певний такий певний об'єм, певний рельєф. Якщо правильним чином налаштувати нашу камеру, то у нас об'єкт буде повністю чорним, тобто буде тільки силует, тільки контур. Такі фотографії не вдасться зробити в динаміці, тобто коли модель прям крутиться, вертиться, тому що ми просто не спіймаємо цей момент. І тут треба більше статики. Наприклад, на першому кадрі я просила дівчинку підкидати цю тканину, але вона завжди стояла в профіль до мене. На другому кадрі е, мама з донечкою завжди були в цьому положенні, але там трошки руки змінювалися, і так само ми обіграли наше світло за допомогою цієї тканини, як і в першому варіанті, тому що тканина прозора, це зазвичай може бути органза, наприклад, е, або шифон. Вона створює дуже-дуже класний об'єм, адже по-різному підсвічується, по-різному грається. І останній кадр. Ем, тут теж модель була, вона рівно стояла, ем, тільки конячка моя отак от головою то, то вгору, то вниз, що ми її ледь не зловили. Але в цілому позиція одна, це в профіль. Можна фотографувати і коли модель стоїть і позаду, і попереду, і в повний зріст. Я виділила саме такі фотографії, на яких ми б найяскравіше побачили, як от застосовується ця схема світла. Так, усім привіт! Щойно у нас у Світлярі був урок по базовим схемам світла, які використовуються у фотографії. І так як я цю практичну частину найцікавішу забула записати, я її вже дублюю, але в присутності двох <laughs> мене. Тож, про що я хотіла розказати, що е, ось таким чином ми проводимо заняття. Я на практиці показую дітворі, як можна це все робити в домашніх умовах. Е, тут у мене стоїть е, камера.
з телефону, на який я записую, і діти, в принципі, бачать загальну картинку, як це все відбувається. І основна камера з комп'ютеру, де я їм показую, що і як. Наприклад, ми розбирали з ними малюючу схему світла. Це коли у нас створюється такий об'єм. Наприклад, відомий художник Рембрандт малював на своїх картинах фарбами такий трикутничок на обличчі, за допомогою чого це давало дуже сильну рельєфність його картинам. І він прославився саме по цьому трикутничку, який виникав на його е, картинах. А ми, фотографи, теж художники, але ми малюємо світлом. І таким чином, якщо ми будемо переміщати наше світло, ми можемо створювати дуже різні різні варіанти освітлення. Якщо я буду світити збоку, у мене теж буде об'єм, але він буде таким більш грубим. От, також я дітворі показувала, як підсвітити себе з іншого боку, і я забула принести ліхтарик дідько.